Зоя Кучерява. Благослови. Читає Ірина Соколова.
Добре, як батьківщина чекає, рідна мова у серці звучить. А коли батьківщини немає, ти у світі ніхто і нічий. В ріднім краї родини багато, щире слово і потиск руки. Будьмо разом і нас не здолати. В Україні ми всі земляки. Благослови мене, країно, на добрі справи у житті. Благослови, щоб вільно й вірно з тобою в злагоді йти. Благослови мене на щастя, як материнський рідний край. Я не покину ані за що, і ти мене не покидай. Хто завдав тобі кривди і болю, і мені, як тобі заболить, не народжуй тих, земле, ніколи, хто не хоче по совісті жить. Вірні діти життя віддавали, щоб світила ти, наче зоря, щоб жила ти і горя не знала. Україно, давно вже пора.